Усім привіт! Знаходжусь на об'єкті, де потрібно покласти плитку. І, як часто трапляється, стяжка виконана не дуже професійно. От так як тут на подвір'ї. Трішки з ямами, з горбами. І потрібно покласти рівно плитку. Для того, щоб облегшити собі цей процес, я придумав таку от приблуду. Щоб заповнити повністю під плиткою весь простір клеєм і щоб сильно лишнього клею багато не вискакувало, не вилазило за плитку, щоб не були брудні руки, щоб був процес максимально акуратний. А ось, значить, така приблуда. Раніше я використовував замість цього, це профтруба алюмінієва 60 на 30. Замість нього використовував звичайне правило, і там теж звичайне правило. Що це за приблуда? Зараз я покажу. Наприклад, у нас є рівень підлоги і стяжка, яка відстає від того рівня на кілька сантиметрів. Нам потрібно вирівняти цю стяжку, підрівняти клеєм. Значить, ми виставляємо першу плитку по лазеру, шукаємо найвищу точку в кімнаті. Виставляємо першу плитку по лазеру по тій найвищій точці. Додаємо до неї там 12-13 мм на товщину плитки, на товщину клею. І від першої плитки ось така от є приблуда, яка їздить по першій плитці. Тут ми накидаємо клей і згрібаємо. Ось так, згрібаємо. І виходить у нас наступна плитка, кладеться тільки на гребінку. Тут я зробив, в мене раніше воно було просто струбцинами притягував. Зараз я зробив ось такі на саморізах <clears throat> пази, щоб можна було відкрутити, трішки опустити, трішки підняти, відрегулювати. Значить, зараз у нас плитка 8 мм і десь 4 мм шар клею. Тобто разом 12 мм від верха плитки до стяжки має бути. Ось тут у нас 12 мм. Відрегулювали і погнали.
Раніше мій прототип був без коліс. Були просто два дротика, ось тут один, там інший в ізоляції. Цими дротиками ця приблуда повзла по плитці, але дротики ті трошки стирались, міняли зазори. Тепер для більш комфортної роботи я поставив колеса. Отакі нержавіючі саморізи для більш плавної комфортної роботи. До речі, так, саме найчастіше працюється плитка 60 на 60, 60 на 1,20 м, тому оця довжина цього правила 60 см. Тут між колесами 50 см, так як ось тут може бути система СВП заважати, так само тут залишити 5 см на СВП, щоб була можливість ганяти по цьому всьому. Далі будемо робити зйомку в процесі. Пройшло кілька днів, перемістились в будинок, там уже ось ця частина вже положена плитка, закрита папером, щоб не бруднилась. Так, ось сьогоднішня робота поки що. Ось ця приблуда в дії, так би мовити, ось шар клею, який треба покласти. Тут десь до 1,5 см шар має бути. Ну, ще, якщо локально взяти місця, ну така стяжка. А якщо більш масштабно, то та плитка, де рівень стоїть, вона стоїть на нулю майже, там на 2 мм шар клею всього. Ну, а там буде майже 2 см. Такий перепад. Клей мішається отакими порціями, мішок за раз. Ще, що згадав, добре, що колеса мають таку висоту. Оці СВПшки проходять, не торкаючись. Зараз отут наношу клей і буду стягувати. Ось так виходить.
Тут зараз добавлю і стягну далі туди. Дорога прогорнута. Ось видно, там на нуль майже сходи. А тут ось такий шар. Розхід болота теж доволі немалий. Зараз нанесу клей на плитку і покажу, як вона буде сюди вставати. Так, ось видно, залишилось лише трішки притиснути. Плитка не зовсім рівна, вона така трішки, ну така як паркетка. Така горбочком йде. Це витягує СВП. Зараз легенько я її пристукаю і на тому все. Так що робіть таку приблуду. А ні, то переливайте стяжку. Ну і ось так виглядає результат. Щойно помито після фугування. Тут шви ще зовсім мокрі, сирі. Все рівненько. Довелося, що там буде кухня стояти. Довелося, що за кухнею також покласти плитку. Прийшлось погратись. Але ось такий результат. Кому сподобалось, лайк, підписка. До побачення.